Є хто дома, можна заколядувати.
Колядуйте!
Отворіте двері, ми йдемо без спину, ми вам розкажем веселу новину.
Христос народився!
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Хай радість буде вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти.
Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Щороку під час різдвяних свят хлопці і дівчата, які є учасниками молодіжної спільноти «Волонтер Борщів», збираються разом, щоб колядувати та збирати гроші для допомоги зе ес у. З різдвяною колядою та віншуваннями вони завітали до місцевої жительки Галини Уруської.
Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні.
Так, наче й ніц не забули. А, ми ж сьогодні для військових збираємо донати. Хто що має, те можете дати, щоб жоден чорт більше не ліз до нашої хати. Христос народився!
Це донат для наших військових. Ми дякуємо їм, що маємо можливість святкувати Різдво тут у нас. А це ви пригощайтеся різдвяними мандаринами. Дякуємо вам. Пишаємося от тою нашою молоддю, такою патріотично налаштованою і які вміють самі самоорганізуватися. Вони самі працюють над сценарієм. Вони щороку шукають інший обряд і щороку збирають інший матеріал для того, щоб відтворити оті різдвяні традиції, і разом з тим вони збирають гроші для наших захисників і захисниць.
Молодіжний вертеп організували чотири роки тому, розповідає організатор спільноти «Волонтер Борщів» Максим Чайковський.
Я побачив відео вертепів, там старіші, ще там батьки показували, бабуся. І дуже запалився тим, що ну, в Борщеві такого не було. Я подзвонив, спитав, може б ми щось попробували зробити з чортом, жидом, зі всіма. Кажуть, давайте. Ну, та й сів, почав шукати в інтернеті сценарії, десь щось знайшов, десь сам дописав, з'єднав докупи, потім разом вибирали колядки, які будемо співати. Ми вчимо все дистанційно, бо всі роз'їхались по різних містах вчитись. Андрій, наприклад, в Чернівцях, Віктор в Львові, дівчата теж у Львові, я в Києві сам. А зараз якраз йдемо до мого дуже хорошого друга, дядя Міша. Він зараз військовослужбовець, і він започатковував коляду і показав нам, як то правильно робити. Пішли!
Можна заколядувати?
Можна, заходьте.
Отворіть двері, ми йдемо без спину. Ми вам розкажемо веселу новину.
Христос народився!
Славімо Його!
За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник човпеться, пустіть його до хати, він вам буде співати коляди.
Михайло Онишко – військовослужбовець Зе Ес У. Чоловік захищає Україну від початку повномасштабного вторгнення. На різдвяні свята приїхав додому.
В чотирнадцятому ми починали волонтерити, і в п'ятнадцятому вже на Різдво ми залучили всіх дітей, всіх своїх знайомих, всіх, хто міг, хто е, вмів співати, хто хотів щось зробити для країни, для армії. Ми почали це, це робити. А тут пройшли роки, це продовжують наші діти. І цього тут так. Вони розуміють, що вони роблять, що потрібно.
І фінансова підтримка. От вони збирають то на дрон, то на машину, то на якусь допомогу військовим.
Днями Михайло повертається у бойову частину. Просить доньку Зоряну, яка продовжує сімейні волонтерські традиції, зіграти його улюблену мелодію.
Дуже люблю наші традиції, я вважаю, що їх потрібно е, і відновлювати, і далі просувати, популяризувати. І враховуючи ще те, що це ми збираємо для такої справи, ми збираємо для нашого війська.
То вже люди не так донатять сильно, як раніше, та й якось стараємося підзбирати ту копійку та й допомогти військовим, щоб в них все було добре.
За три дні учасники благодійного вертепу зібрали для допомоги війську понад сто шість тисяч гривень. Волонтерські традиції своїх старших друзів продовжують і наймолодші борщів'яни, учасники театру-студії «Саме ті».
Бог Отець усіх з небес в час Різдва благословляє, а на сіні у стаєнці Христос ся рождає!
Щоб жили багато і були веселі.
Традиції оберігали й предків дух.
Я хочу колядувати з вертепом, щоб принести людям радість, дух Різдва, з тими традиціями, вертепом продовжувати наші українські традиції і прославляти їх.
Подобається ходити колядувати, дарувати людям радість, донатити на Зе Се У.
А нам би дочекатися Різдва, одну молитву передати Богу.
Щоб Україна вистоять змогла. Пошли нам, Боже, мир і перемогу!
Любов Гадомська, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопільщина.